Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як матч У П Л завершився скандальною перепалкою між тренером та футболістом. А також ми поговоримо про тренера Бенфіки, який красномовно оцінив гру Трубіна в матчі Л Ч, та ще про багато цікавих новин. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Клоп заблокував призначення Еріка тен Хага в Лейпциг. Нідерландець міг очолити німецький клуб, але Юрген, який відповідає за футбольний напрямок, особисто відхилив цю кандидатуру, повідомляє Sky Sport. Фінал Кубка України відбудеться у Житомирі. Фінальний матч заплановано на чотирнадцяте травня на центральному стадіоні міста Житомир. Футболіст лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик поділився думкою про перспективи повернення в гру. Півзахисник натякнув на те, що відчуває депресію. Мудрик подякував за підтримку людям, які не відвернулися від нього в складні часи. У середині грудня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що проба Михайла Мудрика на допінг виявилася позитивною. Челсі миттєво відсторонив футболіста від ігор і тренувань. Результати повторної проби мали оприлюднити в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, але інформації про це все ще немає. У разі, якщо вона теж виявиться позитивною, на Мудрика може чекати тривала дискваліфікація. Михайло майже не коментує ці події, однак він зробив виняток. Український футболіст пояснив, що за останні три роки, поки його країна відбивається від російського агресора, він втратив п'ять членів родини. Півзахисник отримував радість тільки від футболу, але в нього забрали те єдине, що приносило позитивні емоції. Мені справді важко перебувати в цій ситуації. Я вже говорив, що я невинний і досі цього дотримуюся. Я закликаю всіх бути спокійними. Правда обов'язково стане відома, пообіцяв Мудрик. Олександр Тимчик пропустить найближчі матчі «Динамо». Правий захисник киян отримав травму під час підготовки до матчу проти Ел Ен Зе. Клубні лікарі діагностували у Тимчика м'язову травму. Найімовірніше, він пропустить декілька найближчих матчів команди. Київська «Оболонь» не пропустила жодного гола у двох матчах У П Л дві тисячі двадцять п'ятого року. Одного з футболістів столичної команди вже сватають до збірної України. Йдеться про молодого голкіпера Дениса Марченка, чиї перспективи оцінив журналіст Ігор Циганик. «Оболонь» встигла зіграти два поєдинки у весняній частині сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Столична команда обіграла Ворсклу і розійшлася миром із Поліссям.
Юний вісімнадцятирічний голкіпер Денис Марченко захищав ворота пивоварів в обох поєдинках. Журналіст Ігор Циганик вважає, що якщо Денис Марченко продовжить виступати так само, холоднокровно й упевнено, у майбутньому на нього може чекати виклик до національної команди. Голкіпер Оболоні дуже впевнено діє на лінії. Його спокій передається і захисникам команди. Ці фактори й стали причиною того, що пивовари не пропустили жодного гола у двох матчах. Наступний поєдинок Оболонь проведе проти Зорі в п'ятницю, сьомого березня. Наразі збірна України не потребує нових воротарів. Георгій Бущан, Анатолій Трубін та Андрій Лунін отримують похвалу від журналістів за поєдинки на клубному рівні. У резервному списку національної команди перебуває основний воротар «Шахтаря» Дмитро Різник. Кандидатом до збірної України є і голкіпер «Динамо» Руслан Нещерет. Циганков залишається в Жироні. За даними АС, український вінгер отримав пропозицію про продовження контракту. Раніше Віктором цікавилися клуби з Італії та Англії, однак він вирішив залишитися в команді. Як вам таке рішення українця? Півзахисник «Динамо» Ю дев'ятнадцять Андрій Маткевич став гравцем «Зорі». двадцятирічний гравець виступатиме за «Зорю» на правах оренди та гратиме під двадцятим номером. Португальська Бенфіка програла каталонській Барселоні в першому матчі одної восьмої Ліги чемпіонів. Воротар збірної України Анатолій Трубін кілька разів рятував свою команду від неприємностей, але пропустив один гол. Тренер Бенфіки Бруно Лаже поділився думкою про гру українця в інтерв'ю офіційному сайту УЄФА. Бенфіка провела більшу частину матчу проти Барселони в більшості, але в середині другого тайму пропустила гол від Рафіньї. Той м'яч став єдиним у поєдинку. Португальці атакували протягом усього протистояння, проте не зуміли пробити Войцеха Щенсного. Польський воротар вісім разів відбив загрозу, що стало найкращим результатом Барселони в Лізі чемпіонів з дві тисячі четвертого року. Воротар португальської команди теж неодноразово рятував орлів від пропущених м'ячів. В одному з епізодів матчу він здійснив три сейви протягом п'яти секунд. Бруно Лаже вважає, що без Трубіна рахунок міг стати іншим. Завдяки Анатолію орли зберегли шанси на вихід до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Трубін зіграв максимально холоднокровно. Це був один із найкращих поєдинків Анатолія в сезоні. Але бувають моменти, коли долю матчу вирішує один фантастичний удар. Наш воротар був безсилий в епізоді з голом, але його заслуга в тому, що ми досі в грі, дуже велика, заявив Лаже. Матч відповідь Барселони і Бенфіки відбудеться одинадцятого березня.
Вже офіційно Паулу Фонсека дискваліфікований на дев'ять місяців за напад на арбітра. п'ятдесятидвохрічний тренер бурхливо відреагував на червону картку в матчі Ліона проти Бреста, через що усунений від роботи на тренерському містку до тридцятого листопада. Матчі серії А проводитимуть у С Ш А. Комерційний директор італійської першості заявив, що протягом найближчих трьох років планується організація офіційних поєдинків у Штатах. Динамо в двадцятому турі У П Л відправилося в гості до Л Н З. Перший тайм закінчився тотальною домінацією киян та рахунком нуль один. Але вже на початку другого тайму черкаський клуб реалізував свій перший же момент. Мухарем Яшарі перекинув Нещерета після ефектної передачі захисника Л Н З через усе поле. Матч закінчився із рахунком один два на користь «Динамо». Один із матчів дев'ятнадцятого туру чемпіонату України між Рівненським Вересом і Ковалівським Колосом завершився скандалом. Долю цього поєдинку на восьмій компенсованій хвилині другого тайму вирішив півзахисник господарів поля Ігор Харатін, який реалізував пенальті і приніс своїй команді перемогу. Відправивши м'яч у ворота, тридцятирічний футболіст почав емоційно святкувати гол не тільки перед трибунами, а й перед лавкою тренерів і запасних Колоса, свого попереднього клубу. Після цього до Харатіна підбіг головний тренер команди гостей Олександр Постнєв, а також кілька гравців Колоса, і обрушили на футболіста потік емоційних реплік, вимагаючи від нього пояснень. Нагадаю, що на початку минулого сезону Харатін був відрахований із першої команди Колоса. За неофіційною інформацією, це стало наслідком того, що хавбек був серед тих гравців, які хотіли звільнення наставника Колоса Олександра Постнєва. Це стало відомо останньому і вилилося в конфлікт між футболістом і тренером. Усю першу половину поточного сезону Харатін в У П Л не грав. Взимку Колос розірвав контракт із футболістом, після чого той і став гравцем Вереса. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї ситуації? двадцятидвохрічний український центрбек Ілля Забарний може залишити англійський Борнмут. За інформацією джерела, перехід Забарного в Реал не варто виключати, хоча активних перемовин між Борнмутом і Бланкос поки не відбулося. Оточення Забарного вважає Реал чудовим місцем для українця. Скоріш за все, українець буде заміною Рюдігеру. В сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Забарний провів двадцять вісім матчів на клубному рівні. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!